Книга Вихід, розділ 18. Довідався Їтро, мідіянський священник, тесть Мойсея, про все, що сподіяв Бог Мойсеєві та Ізраїлеві, своєму народові, як Господь вивів Ізраїля з Єгипту. І взяв Їтро, тесть Мойсея, Ціпору, Мойсеєву жінку, після того, як був її відіслав з обома її синами. Першому на ім'я Гершом, мовляв, приходень я у чужій землі, а другому ім'я Еліезер, бо Бог отця мого, мовляв, поміч моя, і вирятував мене від меча фараонового. Прийшов ото Їтро, тесть Мойсея, і сини його, і жінка його до Мойсея в пустиню, де він стояв табором під горою Божою, і переказав до Мойсея: «Я, тесть твій Їтро, приходжу до тебе, і жінка твоя, і обидва сини твої з нею». І вийшов Мойсей назустріч тестю своєму, вклонився йому низько, поцілував його, і, привітавши один одного, ввійшли вони в намет. І оповів Мойсей тестові своєму про все, що сподіяв Господь фараонові та єгиптянам заради Ізраїля, про всі біди, що спіткали їх у дорозі, і як вирятував їх Господь. Радий був Їтро тим усім добром, що Господь зробив Ізраїлеві, що визволив його з руки єгиптян, та й каже: «Благословен Господь, що визволив вас із руки єгипетської та з фараонової руки, що визволив народ з єгипетської неволі. Тепер я знаю, що Ягве більший від усіх богів, бо визволив від тих, які ним гордували». І приніс Їтро, тесть Мойсея, всепалення і жертву Богові. Прийшов же Арон і всі старшини Ізраїля, щоб спільно з тестем Мойсея їсти перед Богом. На другий день сів Мойсей судити людей, що стояли довкруги нього зранку до вечора. Побачив тесть Мойсея все, що він чинив з людьми, та й каже: «Що це ти таке виробляєш з людьми? Чому судиш сам, а всі люди стоять коло тебе зранку до вечора?» І каже Мойсей тестові своєму: «Бо люди приходять до мене шукати поради в Бога. Коли зайде в них якийсь спір, приходять до мене, і я розсуджую між сторонами і з'ясовую їм установи і закони Божі».
На те відповів Мойсеїв тесть: «Не гаразд робиш. Знесилишся до краю сам і люди навколо тебе, бо занадто тяжка це для тебе праця, і не сила справитись з нею тобі одному. Ось лише послухайся мене, пораджу я тобі, і Бог буде з тобою. Будь ти сам за людей перед Богом, та й появлятимеш справи до Бога. Ти навчатимеш їх рішень і закону, вказуватимеш шлях, що ним повинні йти, і діла, що їх чинити мусять. Але вибери з-між усього народу людей здатних, богобоязних, людей надійних, некористолюбних, та й постав їх над народом тисяцькими, соцькими, півсоцькими та десяцькими. І нехай судять народ повсякчас. Лише кожну велику справу нехай спрямовують до тебе, усі ж малі справи нехай судять самі. Так зробиш собі легшим тягар, бо вони нестимуть його разом з тобою. Якщо ти так зробиш і повелить це тобі Бог, сам устоїш, і весь цей люд могтиме ладнати свої справи на місцях. Послухався Мойсей ради тестя свого і зробив усе, як той порадив. Вибрав він з усього Ізраїля людей здатних і поставив їх головами над людьми, тисяцькими, соцькими, півсоцькими і десяцькими. І стали вони судити народ у всяких випадках. До Мойсея спрямовували справи важчі, а всякі дрібніші справи вирішували самі. Нарешті відпровадив Мойсей свого тестя, та й пішов він собі у свій край. Псалом 83. Не мовчи, Боже, не німуй і не будь мовчазним, Боже. Бо ось вороги Твої заметушились, і ненависники Твої підняли голову вгору. Змовляються підступно проти народу Твого і нараджуються проти тих, кого Ти захищаєш. Ходіте, кажуть, знищимо їх, щоб не були народом, щоб ім'я Ізраїля не згадувалось більше. Бо вони врадили раду однодушно, уклали союз проти тебе. Едомові намети і ізмаїльтяни, Моав та агаряни, Гевал, Амон і Амалик, і філистимлянська земля з мешканцями Тиру. Навіть Ашур приєднувався до них, ставши на допомогу дітям Лота.
Вчини їм, як Мідіянові, як Сісері, Явінові коло Кішон потоку, що знищені були біля Ен-Едору, що гноєм землі стали. Вчини з їхніми дуками, як з Оревом, як із Зеевом, як із Зевахом і Цалмунною, з усіма їхніми князями, які були сказали: «Візьміть собі в посілість пасовиська Божі». Мій Боже, вчини їх, немов перекоти поле, немов соломинку, що нею крутить вітер. Як вогонь, що ліси пожирає, як полум'я, що палить гори, так гони їх бурею Твоєю, збентеж їх хуртовиною Твоєю, вкрий соромом обличчя їхнє, щоб шукали, Господи, ім'я Твоє. Хай засоромляться і збентежаться навіки вічні, хай застидаються і загинуть. Хай знають, що тільки Ти, Господь, на ім'я, найвищий над усією землею. Євангелія від Луки, розділ 24. А першого дня в тижні, рано вранці, вони прийшли до гробниці, несучи пахощі, що їх вони приготували, і застали камінь, відкочений від гробниці. Ввійшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. І от коли вони не знали, що їм про те думати, два чоловіки з'явились їм у блискучих шатах. Коли ж вони налякались і схилили до землі обличчя, ті до них сказали: «Чому шукаєте живого між мертвими? Його нема тут, Він воскрес. Пригадайте собі, як промовляв до вас, коли ще був у Галилеї, кажучи: Син чоловічий має бути виданий грішникам у руки, має бути розіп'ятий і третього дня воскреснути». І вони пригадали собі його слова, а повернувшися від гробниці, оповіли все те 11 та всім іншим. То були Марія Магдалина, Йоанна і Марія, мати Якова. Інші жінки, що були з ними, теж оповіли це апостолам, але слова ці їм видалися пустим верзінням, і вони не повірили їм.
Однак Петро встав, побіг до гробниці і, нахилившись, побачив лиш пов'язки. І повернувся до себе додому, дивуючись тому, що сталося. Аж ось того самого дня двоє з них ішли в село на ім'я Емаус, стадій 160 від Єрусалиму, і розмовляли між собою про те, що сталося. А як вони розмовляли та сперечалися між собою, сам Ісус, наблизившись, ішов разом з ними. Але очі їм заступило, щоб його не пізнали. Він їх спитався: «Що це за розмова, що ви, ідучи, ведете між собою?» Ті зупинились, повні смутку. Озвавсь тоді один з них на ім'я Клеопа, і йому каже: «Ти ж бо один, що мешкаєш у Єрусалимі, а не знаєш, що цими днями в ньому сталося?» І він спитав їх: «Що таке?» Вони ж йому сказали: «Те, що сталося з Ісусом Назарянином, мужем, що був пророком, могутнім ділом та словом перед Богом і всім народом. Та як наші первосвященники і князі видали його на суд смертний і його розіп'яли. А ми сподівались, що це він той, хто має визволити Ізраїля. До того ж, усього ось третій день сьогодні, як це сталося. Деякі з наших жінок, щоправда, нас здивували. Вони пішли були ранесенько до гробниці, та, не знайшовши його тіла, повернулись і нам оповіли, що вони бачили ангелів, які їм з'явились і сказали, що він живий. Деякі ж з наших пішли до гробниці і знайшли так, як жінки сказали. Його ж вони не бачили. А він промовив до них: «О безумні і повільні серцем у вірі супроти всього, що були пророки оповіли! Хіба не треба було Христові так страждати і увійти в свою славу?» І, почавши від Мойсея та від усіх пророків, він вияснював їм те, що в усім Писанні стосувалося до нього. Коли вони наблизилися до села, куди йшли, Ісус удав, що хоче простувати далі. Вони ж наполягали, кажучи: «Зостанься з нами, бо вже надвечір, і день уже похилився». І він увійшов, щоб зостатись. І от, як він був за столом з ними, взяв хліб, поблагословив і, розламавши його, дав їм. Тоді відкрилися в них очі, і вони його пізнали, а він зник від них. І казали вони один до одного: «Чи не палало наше серце в нас у грудях, коли він промовляв до нас у дорозі та вияснював нам Писання?» І вони рушили негайно і повернулися в Єрусалим, і там знайшли зібраних 11 і тих, що були з ними, які їм сказали: «Христос справді воскрес і з'явився Симонові». І вони розповіли те, що сталося в дорозі, і як вони його пізнали при ламанні хліба. Коли ж вони так говорили, сам Ісус став посеред них і до них каже: «Мир вам!» Вони ж, налякані та повні страху, думали, що духа бачать. Та Він сказав їм: «Чого стривожились? Чого ті сумніви постають у серцях ваших? Гляньте на мої руки та на мої ноги. Це ж я сам. Доторкніться до мене та збагніть, що дух тіла і костей немає, як бачите, що я їх маю». Сказавши це, він показав їм руки і ноги. А як вони з радощів не йняли йому ще віри і чудувались, він сказав: «Чи маєте ви тут що їсти?» Вони подали йому кусень печеної риби. Він узяв його і спожив перед ними. Потім Ісус до них промовив: «Це, власне, ті слова, що я, бувши ще з вами, сказав вам. Треба, щоб сповнилось усе написане про мене в законі Мойсея, в пророків та у псалмах». Тоді відкрив їм розум, щоб вони розуміли Писання, і до них мовив: «Так написано, що треба було, щоб Христос страждав і третього дня воскрес із мертвих, і щоб у Його ім'я проповідувалось покаяння на відпущення гріхів усім народам, почавши від Єрусалиму. Ви свідки того всього. Я вам пошлю те, що мій Отець обіцяв був. Сидіть у місті, аж поки не одягнетеся силою з висоти».
І він вивів їх аж до Витанії, і, знявши руки свої, благословив їх. А як він благословляв їх, віддалився від них і почав возноситись на небо. Вони ж, поклонившися йому, повернулися з радістю великою в Єрусалим і перебували весь час у храмі, славлячи та хвалячи Бога.